Вітаю! З вами наративний подкаст «Історичний true crime». Перший сезон подкасту присвячено часам Гетьманщини. Щоб не пропустити інші випуски, підпишіться на канал та натисніть вподобайку. Сьомий випуск називається «Вбивство наймички». Рано навесні тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року вирушили козацькі полки в Кримський похід. Пішов разом із ними й борзенський козак Грицько Плющенко. А дома зосталася жінка його Палашка з малими дітьми. За тих часів мало хто з козачок, як чоловіка не було вдома, поводився статечно, особливо в місті. На базарі щодня зустрічалися куми та сестрички, раді погуляти, повеселитися. Кликали до себе або й самі йшли в гості. Ото так у багатьох і тяглися щодня бесіди та пияцтво. Ну, а п'яному що? Наробить такого, що й весь вік не спокутує. Не статкувала, як видко, й Палашка Грициха. Допилася до того, що з п'яних очей застрелила свою наймичку. За тих часів Борзна була сотенне місто Ніжинського полку, і в ній, як і по інших містах, існував козацький і міський суд, що негайно зібрався розглянути справу Грицишину. Сотник пішов у похід, тож у суді головував городовий отаман, а з ним засідали війт, значне товариство, тобто козаки, бурмистер і деякі з почесних міщан. Як обвинувачі виступили батьки забитої, якийсь Тишко Батюта з жінкою. Вони з плачем скаржилися, що Палашка Грициха, будучи під пилою, чи зумисли, чи страфунку, тобто випадково, невідомо за якої причини, а з неналежного свого жіноцького поступку, чого б їй не годилося чинити, дорвавшися до ручниці, хоча й не знала, що она була заправлена, наймичку свою, дочку нашу власну Катерину, на смерть з ручниці застрелила. Судді запитали Палашку: для чого ти такий злий учинок учинила? В якому ранкору, тобто з якого злопам'ятства, або за який виступок сміла на смерть забити дівчину, наймичку свою? Що ж, панове, визнала свою провину Палашка, гріх мене спіткав.
Тільки й було причини за єдину плахту кармазинову старую, що удерто шмат поли. Питаю, чи то ти учинила шкоду? Тільки ж вона, небожчиця Катерина, мовила, що я того не провинна. Не знаю і не відаю, бо то є ще при самому господареві, як до війська не йшов, учинилося удертя. І за тую причину хотіла пострашити, поставила її на тій плахті, узявши ручницю з кілка, а правда, не знаючи, що була вона заправлена. А як звела я курок, без подсипки опустився, не відати з чого спалило на пановці і застрелила небожчицю на смерть. Справа була цілком ясна. Не треба було провадити далі слідства, але ухвалити присуд у цій справі сотенний уряд не мав права, бо карні злочини, що за них погрожувала кара на смерть, мав розв'язувати тільки вищий суд, полковий або генеральський. Через це Палажку Грициху, як забойцю, суд наказав негайно посадити до тюрми. На тим часом вирішував питання, що зробити з трупом забитої Катерини. За звичаєм, що почасті ґрунтувався на приписі статутовім, забитого не ховали раніше, ніж відбудеться суд. Звичайно, по козацьких судах злочинця судили й карали на другий або на третій день після злочину. Отже, цей звичай не становив ніяких труднощів. Але коли справа затягувалася, то суд, звичайно, ухвалював декрета ховати забитого, не чекаючи на кару над злочинцем. Так було й тепер. Беручи до уваги, що справа мала піти на розв'язання вищого суду, та що в кінці травня не можна довго тримати, не ховавши трупа, уряд Борзенський дозволив до гробу отпровадити його. Але при цьому, за тодішніми звичаями, годилося вести за труною вбивцю, прикуту до труни. Тут виступили родичі Палащині і почали просити Тишка Батюту звільнити її від цієї ганебної церемонії, бо вона ненавмисне допустилася лихого вчинку. Від волі скривдженого тоді залежало багато. Він міг цілком простити, звільнити від кари за карний злочин. Тут виступили дві сторони – господиня з її багатими родичами і бідний Тишко, що навіть як слід справити похорон своїй дочці не мав спромоги.
Почалася торгівля, почалися умовляння. Не знаємо ми, як воно справді було, але кінець кінцем Батюта зробив милість в лапках Палашці. Не позволяю Грицисі до гробу при тілі дочки своєї явне вести, а потім, за умовами людськими і просьбами Палашки, схилився й до згоди з нею. Цікава була ця згода. Бідний батько, по суті, продавав своє цілком законне бажання помсти. Він уклав мирову. Грициха повинна була найняти сорокоуста за душу забитої, отже навіть ці гроші йшли в кишеню попівства. Крім того, Грициха зобов'язалася дечим винагородити осиротілих батьків, а вони за це відмовлялися переслідувати її в суді за вбивство дочки. Про це все сотенний уряд безпосередньо доносив до військового генерального суду, прохаючи в нього науки, як зробити з цією справою. Генеральний суд надіслав таку інформацію. Через те, що Палашка Грициха помирилася з батьком забитої Катерини, і тоє сталося з волі позивача, того ж і ми в той справі поєднання судом нашим не розриваємо. Однак гріху і помсти Божої остерігаючись безкарності такого пороступу, мимо закон Божий повинность наша судовая пустити тую забойцю не повеліває. Если право святое Отцеві, которий би сина свого хотячи й не хотячи забив, указує рік і шість неділь у в'язанні сидіти, а другий рік в соборі церковнім себе чотири крот на праздники обличати, а сей забойці Грицисі, которая под пилою, будучи знать зухвальство своє над служебкою такою окрутною, тобто жорстоке, діло пополнила, тим паче треба карності дати. За чин, аби сте їй дали до в'язання, то єсть до тюрми, ежели на довгое в'язання способна, а ежели назбит прикра, тобто дуже слабка, то в якую комору крайнюю її посадити, жеби сльота не досаждала, де має рік і шість неділь, ведлуг права, тобто відповідно до закону, за свій виступок сидіти. Можна спершу здивуватися, чому це Генеральний суд такої суворої кари домагався, але пояснення дають останні рядки присуду. Хай або сидить у тюрмі, або вину піняжною, тобто грошовий штраф, ровною з нагородою укривженому нехай нам, суду, отдасть, ежели захоче по легкості і вольності от сидіння.
Очевидячки, Палашка за краще визнала заплатити штраф, бо через кілька день борзенський уряд дістав від генерального судді Михайла Вуяхевича таке повідомлення. Мої ласкаві приятелі, пане отамане Борзенський і пане Войте тамушній з бурмистрами. Поневаж Грициха, того свого злого учинку жалуючи, досить тому укривженому отцеві забитої небожчиці учинила, сорокауста за душу її уєднала, тоді суд наш респектом, тобто зважаючи на і на малих її дітей, прихилившись на просьбу отця Грицишева і дядька од ув'язнення її увільняє, з котрого абисте наші милості жадного датку не витягаючи. Генеральний суд, очевидно, стяг із Грицихи таки досить, що навіть обороняв її від зазіхань місцевої влади. Її випустили і в дом до дітей пойти і вольно мешкати, пам'ятаючи на гріх той, щоб до покуття ся добровольне удала позволила. Притом по вас того пильне хотячи міти, зостаю назавше ваш милостям всього добра зичливого приятелем їх царського пресвітлого величества войска запорозького генеральний суддя і наказний гетьман Михаїл Вуяхевич. З Батурина, мая двадцять восьмого тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року. Так, за вбивство заплатила гроші і стала вільна хазяйка, відкараскавшись від батьків забитою якоюсь нікчемною сумою. Виграв на тій справі тільки Генеральний суд, де сиділи верхи козацької старшини, яким мало жалю було, що загинула десь там у борзні якась наймичка. Бібліографічна примітка. Михайло Вуяхевич Височинський. Видатний політичний діяч, прихильник Дорошенка, представник верхів козацької старшини. Склавши уряд генерального судді, Вуяхевич став за архімандрита Києво-Печерської лаври. Річ звичайна для тих часів, коли вище духовництво українське суспіль виходило з лав козачої старшини. Архімандрія в Києво-Печерській лаврі була значна, правда, і бувши на ній, Вуяхевич провадив широкі господарчі операції. Це був історичний true crime. Дякую, що дослухали до кінця. Далі буде.